Всім привіт! Я знаходжуся зараз біля церквушки старовинної церкви одинадцятого-дванадцятого століття побудови. Ця церква називається Церква Святої Марії на площі. Церква знаходиться в місті Анкона, це Італія. Зараз я підійду ближче, покажу вам оздоблення цієї церкви. Зараз, на жаль, церква закрита. Це головний вхід. Подивіться, будь ласка. Мені дуже подобається ця церква, вона якийсь має такий вишуку-, вишуканий стиль. Це дзвіниця поряд, бачите? Гравюри звірів, птахів, рослин, бачите? Яка робота. Як кажуть Італії, опера ді арте, витвір мистецтва. Кому сподобалось це відео, підтримуйте мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім добра!